Клітинні технології – це один із найновіших та найефективніших напрямів сучасної медицини. Він ґрунтується на застосуванні унікальних можливостей стовбурових клітин перетворюватися на нові клітини різних тканин та органів. Такі унікальні властивості стовбурових клітин використовують для лікування хвороби Альцгеймера, раку, хвороби Паркінсона, діабету, опіків та серцевих захворювань.
Українські вчені також працюють у галузі клітинних технологій. І те, що вдалося фахівцям компанії «Ilaya», справді вражає. Біотехнологи та ортопед-травматологи розробили унікальну технологію. І тут, за цими дверима, вони вирощують для людей нові кістки.
Як зазначає засновник компанії Олексій, аналогів даної технології немає у світі.
Сравнительно не срастающийся перелом, то есть это
За його словами, дослідження почалися ще у дві тисячі дванадцятому році, але необхідність практично застосовувати напрацювання виникла через війну на сході країни.
что у нас есть такая, скажем так, на полочке лежит технология, которую можно применить для определенного контингента раненых, которым показана именно эта технология. Это порядка пяти-шести процентов всех травм боевых.
Основою методу вирощування кісток є клітинні технології. Головним джерелом стовбурових клітин є кістковий мозок. У стерильних умовах біолабораторії лікарі проводять забір матеріалу та вирощування нових клітин.
Мы работаем с, так, с эм эс ка из костного мозга, костномозговыми. Значит, у пациента забирается небольшой объем, около пяти миллилитров костного мозга. Мы его сеем на биофабрике. Это такие вот культуральные флаконы пластики, на которых мы наращиваем терапевтическую дозу в течение трёх-четырёх недель.
Після забору матеріалу лікар-хірург проводить операцію, і процес репродукції розпочинається безпосередньо в організмі пацієнта. Таким способом можна виростити практично всі типи кісткових тканин. Цього разу лікарі провели чергову операцію воїну АТО і відновили п'яткову кістку, що є основою рухового апарату.
Был дефект пяточной кости. Нами было четыре месяца тому назад выполнена трансплантация вот аутологичных клеток на носителя. И вчера была выполнена адаптационная резекция пятки.
Стояли в районі Щастя, потім виїхали, там новий блокпост виставляли перед Луганськом. Ну і обстріляли нас зі сторони там Росії. Получилось осколкове ранення.
Поранення Віктор отримав ще в липні минулого року, а до клініки потрапив у листопаді. Тепер же лікарі обіцяють, що вже через два місяці він буде ходити. Юлія Свищ спеціально для Produced in U A.